Талантами шепетівська земля повниться. Звіт аматорів народного мистецтва цього району, приурочений двохсотріччю з дня народження Кобзаря, приємно вразив журі та глядачів. Чим змогли здивувати гостей обдарування краю, подробиці у наступному сюжеті.
У Шепетівці Великого Кобзаря пам'ятають, а його творчість шанують. Тож концерт, приурочений до двохсотої річниці з дня народження Тараса Шевченка, був дуже різножанровим. Особливо припали до смаку глядачам та журі вокальні композиції.
Особисто мені сподобалось декілька фольклорних колективів. Це «Веселиха», це «Веснянка», це прекрасний дует. Мені здається, Микола Васильович, він з села Поляни, так?
Да, да, це те з Веснянки.
Поля. Чудовий дует жіночий, він вартий хорошої обласної сцени.
Представники журі відзначили окремо академічний хоровий колектив. Кажуть, були певні, що цей жанр уже не існує. Сумніви вдалося розвіяти керівникам сільських закладів культури району. Саме заради цього звітного концерту вони об'єдналися у хор. Хоча й свої сільські будинки культури представили з найкращого боку.
Робота з сільськими закладами культури, районного будинку культури, працівників районного будинку культури була поставлена на хорошу основу, так сказати, і працівники культури району, мається на районному будинку культури, приложили зусиль для того, щоб підготовити сільські заклади культури до цього творчого звіту.
Загалом жителі Шепетівського району із поставленим завданням впорались на відмінно. Зуміли відобразити усю глибину творчості Тараса Шевченка. Тож враження від побаченого та почутого у присутніх залишились найкращі.
Дуже добре, гарно. Прямо, ну, нема що сказати. На ура! На ура, да, на ура.
Концерт був відмінний, но мало. Концерт був відмінний, но мало. Мало. Хотілося побути більше.
Дуже мені сподобалось. Я дуже вдячна всім, тому що дуже гарна організація, дуже змістовний такий, дуже гарно спланований. Дуже всім дякую. Мені було дуже приємно.
Шевченко найкращий поет, саме, самі гарні пісні і дуже гарно все зробили.
Зі словами глядачів, згодні і господарі заходу. Зробленою роботою цілком задоволені.
Якщо взяти в загальному, то така дата, двісті років від дня народження Тараса Шевченка, його творчість, вона, от сьогодні я цей концерт дивилася, вона настільки актуальна на сьогоднішній день відносно сьогоднішньої ситуації в нашій країні, від того, як ми виховуємо своїх дітей. Я думаю, що ще за нами буде покоління і покоління і покоління, які будуть звіряти свої кроки із Шевченком і, напевно, діяти по його заповітах. Бо якби ми так робили, як казав Шевченко, то, напевно, наша країна розвивалася б і розцвітала набагато швидше і краще, ніж є на сьогодні, на жаль.
Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич. Новини Ті ві сім плюс.